Доброго ранку, малята! Скажіть, будь ласка, в якій країні ми з вами живемо? Наша країна називається Україна і вона має державні символи. Це прапор, герб і гімн. Також Україна має народні символи. Це і калина, і коровай, і мальва, і верба, і лелека, і барвінок. Ще одним із народних символів є український національний одяг. Давайте розглянемо, що складається одяг дівчинки: це черевички, спідниця, фартух, сорочка, намисто та віночок. І одяг хлопчика чоботи, шаровари, пояс. Сорочка та шапка. Давайте повторимо ще раз: це чоботи, а це шаровари, це пояс, це сорочка, а це що? Це шапка. Тепер повторимо одяг для дівчинки. Це Черевички. Це що спідниця? Це фартух, сорочка або вишиванка. Це намисто. А це що? Це віночок. Діти, а тепер відгадайте загадки про одяг. Ось цвіте на Україні, красне літо. Осьбираю чорноброві в гаю квіти. В'яжу стрічку і квіточку у стіжок. Щоб до танцю вбратись в оберіг. Вінок. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Це вишиванка. Гарна сукня є в Марічки, є блакитні довгі стрічки, а до сукні є в марічки два чудові, черевички. міні міді чи до п'ят лише для дівчаток той наряд. Спідничка. Вдень завзяті та проворні. можем бігати, стрибати. А вночі ми безпорадні, бо лягають ноги спати. Це чоботи. А зараз малята, давайте пограємо в гру, «Закінчі речення і дізнаємося, як поводити себе з одягом. Прокинувшись вранці, одяг треба. Перед сном одяг потрібно. Якщо на одязі є гудзики, їх потрібно. Якщо одяг забруднився, його потрібно. Якщо одяг зім'явся, його треба. Якщо одяг порвався, його треба. Молодці малята, цінуйте і шануйте наші народні символи. І пишайтеся тим, що ми з вами, українці!